Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Я українка, перш за все. А по-друге, мені тут жити. І мені, і моїй дочці, і моїй внучці. І я хочу, щоб вони жили в правовій державі, щоб вони мали захист від закону, повернути, перш за все, незалежне НАБУ. От, це є єдиний орган в Україні, який займається виявленням доказів корупції.
Вкотре ви долучаєтесь до такої акції?
Ну, це другий раз до цієї акції, вчора і сьогодні.
Хочеться, аби закони почали приймати обдумуючи, а не просто на якийсь поспіх і не оцінюючи, якими це наслідками може бути. Тому що люди вже вміють реагувати на погані речі, і це би потрібно було зрозуміти в 13-му, в 14-му році. Так ми розуміємо, що збирати мітинги і коли говориться про те, що може бути наступний Майдан, це було би погано, зважаючи на те, що в нас війна в країні. Але мовчати, в інтернеті була така гарна фраза, мовчати на те, коли нас гвалтують, ми не будемо. Просто влада вже дійшла до тієї межі, коли ми мовчати не можемо. Так, в кожної організації, в кожної охоронної, в кожної спецслужби будуть свої камені, але НАБУ, воно приносило користь. І це те, що має залишитися, те, що має лишати в нас демократію, те, в чому ми маємо бути впевнені, що хтось таки працює на те, аби в нас було менше корупції.
Нахіба мені система, що працює проти мене? Нахіба мені система, що працює проти мене?
НАБУ і САП, і ВАКС були створені саме тому, що всі попередні інституції показали свою неспроможність. Мається на увазі Генпрокуратура і звичайний суд. І саме тому ці інституції були створені на відкритому конкурсі за участі міжнародних партнерів. Це дуже важливо. А головне, що їми не керує ніякий генпрокурор, тому що не може орган сам себе контролювати і залишатись при цьому чистим. Це обов'язково скочування в корупцію або тероризм. І для мене, як платника податків і роботодавця, скажімо прямо, це просто неймовірно, тому що як вони це приймали? Всі ж знають, що вони це засунули в інший закон. Чому це робиться? Щоб зробити це тишком-нишком. Якщо закон створюється новий, він йде по процедурі, його 100 разів там на комітетах можуть збити, Не збити, не збити, він відточується, відшліфовується. Тут засунули нишком в інший закон, проголосували з порушенням всіх процедур і миттєво опублікували. У нас є купа законів, котрих чекають військові, вони висять по півроку. Тут ознаки того, що вони хочуть убезпечити себе від органу, котрий їх може доганяти. Оце важливо, тому що багато справ саме по високопосадовцям і «Слуги народу» в тому числі, котре відкрила саме НАБУ і САП.
Я втратила на війні свого брата, рік тому він загинув під Торецьком. Я стою тут, бо він би цього хотів. Він би хотів, щоб я боролась до останнього, будь-за що. Після його смерті я почала відкривати якісь мінімальні банки, збори, підтримувати все, що відбувається в місті. Я хочу справедливості. Так не має бути. Люди мають жити в правді, і САП, і НАБУ без них просто неможливо.